Для уважних глядачів і глядачок проєкту «Відкривай Чернігів» туристично-інформаційний центр підготував вікторину, переможці якої отримають тематичні подарунки.
Ми вирішили попитати наших глядачів, що ж вони запам'ятали з того, що підготували безмежно професійні гіди і гідеси на тих 10 серіях. Власне, вікторина, запускаємо ми її сьогодні, перший день, і триватиме вона аж до 12 лютого.
«Відкривай Чернігів» – це серія онлайн-екскурсій про наше місто, в яких чернігівські гіди розповідають про культурні пам'ятки, історичні райони та провідних постатей міста. Усі серії можна передивитися на ютуб-каналі «Чернігів Тревел», аби взяти участь у вікторині, котру пропонує ТІЦ.
Безмежно вдячні команді телеканалу «Дитинець», особливо пані Ірині Ломонос, яка була на майданчиках, безмежно включена була в той процес і, що цікаво, дякувала навіть за те, що їй було самій цікаво бути в тому творчому процесі, тому що була можливість дізнатися щось нове першою. А 10 серій ми ще раз рекомендуємо переглянути і даємо 3 спроби для того, щоб людина могла себе протестувати і надати відповідь на 20 тих запитань. Ну, орієнтовно кожна серія має 2 запитання, курйозні, на уважність. Ну і, власне, ті, хто будуть найуважнішими, хто одним із перших нададуть правильні відповіді, вони прийдуть нам на електронну скриньку на 12 числа. Ми запросимо в туристичний інформаційний центр і нагородимо тематичними подарунками.
Щоб взяти участь у вікторині та отримати подарунок від туристичного інформаційного центру, вам потрібно переглянути 10 серій екскурсій від чернігівських гідів та гідес, знайти сторінку туристичного інформаційного центру у Фейсбуці, як вона виглядає, ви зараз бачите на екрані, перейти за посиланням та відповісти на 20 запитань. Взяти участь у вікторині можна лише до 12 лютого. Після цього найспритніших запросять у ТІЦ, аби вручити подарунки за кмітливість та хорошу пам'ять.